Всім продовжуємо грати ігру «Хороша піца, отлічна піца». День четвертий. Так, я подумав, що нам треба почати читати новини, тому що щось буде цікаве. Давайте почнемо читати. <laughs> Ви считаете, что информация пов'язана исключительно пиццы слишком нешевая? Нешевая. Короче, отзывы наших жителей все поражат. К, э, к другим новостям: наши фестивали на Начик предоставят новый золот, золотой пиццы. Весь месяц мы будем э, пробовать ну, різноманітні рецепти піци. Сегодня день половина с половиной, ожидается, что все пред, э, предприятия питаются, кроме пиццерии, будут закрыты. Так мы здесь город будет стоять очередями со своими улюбленными пиццами половина з половинкою. Вот и все сегодня хорошая пицца. І тут, бла, це каже дрочілка. Половина з половиною. Дуже погано. А настроєння впало. Я не денег на я вам тепер купим піцу. Я роблю її чисто і все. Я не собираюся робити якусь лакшері піцу за нічого. Ой, це за подарок. Ну, подумаєш, на що даш мені подарок. Я все одно їй зроблю піцу. Нахавай. Головне, спасибо до вас. Це буде, я знаю, що будуть баклажани. Е, а, баклажан чи кабачок, я не помню вже. Хоча я хочу сир і пепероні. Сир, пепероні. Так, ребятка, робимо. Пепероні. Ну. Странно, типу, всі говорили те, що будуть е, половина з половинкою, але не говорили половинку з половинкою. І така какая-то сьогодні странно я. Ну, серйозно, типу, чого половинку не з половинкою? Давайте я поріжемо чотири кусочки, бо я не хочу мучитись. Вкусно, вкусно, вкусно. Блядь, не, е, вкусно, вкусно, це дуже гидко. Ось. Ой, блядь, яке лоше, блядь, що це за блядство? Подсказка: сир, пепероні і соус, це все сир, пепероні, соус. Лос. І, і, ребята, я ще хочу сказати, що мой вла, е, ла, е, влоговий канал, його заблокували, і я хочу сказати, що я вже буду в свої влоги, ну як влоги, буду такі кружечки буду випускати в телеграмі. Якщо вам цікаве моє життя, то приходіть в мій телеграм, ссылку я залишу в коментарях.
Летить приятная піч, ливуть кити. А, та всі те своїми молитвами. Что, подсказка? Хорошо, я хочу пепероні соус, хорошо запечене. Пеп... Хто там хоче пепероні соус? От я соуса багато не люблю в пеперу... в піцах. <gasps> Блять, no. Пепероні соус. Яке пепероні соус, пепероні соус, блять, яке тупе. Я случайно така сиру, блядь, насипав. Це ще в мінус, блядь, піду. Це ще, блядь, в мінус піду. <laughs> Пиздец просто. За що? Да. Так, і треба її різати. Ну, ну не говорила, давайте. Вже недовольна пішла. Сир пепероні порезати на чотири частини. Сир пепероні, сир пепероні, сир пепероні. Сир пепероні. Ребята, якщо вам нравятся такі ігри, типа як е, хороша піца, отлічна піца, і хочете таких самих ярких хороших ігор, ну як ігра до жахів, то пишіть мені, які ще можна пограти ігри. Зараз ми вже закриті, можна мені пепероні? Ну бла. О, все закрито. Слава Богу, що вона пішла, бо я не хочу її обслуговувати. Я хочу, щоб оце быстрая печь. Готовить печу быстрее. Я хочу її купити. Я ще хочу купити. Е... Я хочу нанять рижельчика. От я хочу двадцять п'ять, в мене ще не хватає два, сім штук. Я ще хочу. Я зараз покупаю ось це, чи не ту. Ну, зараз його покупаю. І я зараз. Це мені треба. І мені треба чотириста п'ятдесят гривень. Ой, тут там десять доларів цих. Ну, валюту ігрову. І я хочу. Я, ну, наняти оце. Прийти хочу половину пепероні і половину сиру. Що він хоче? Половину сир пепероні. Сир пепероні, ага.
Це дуже удобно, бо це в мене типу розтрат буде. Да, на що я взяв дру- одне тісто, блядь. Не важно. Він говорив, це все. Ага. Бо на речі, чекати дуже мені треба. Не треба, не буду мучитись. На. Как ти? Как ти ж по, пош... м, Блядь. Куди так спішиш? Так, нас тут ж. Ага. А якщо вже не... ск- м, Получити. Так, не важно, що, ребята, тут приходять, будемо чекати людей. Пепероні соус, это що? Пепероні соус, пепероні соус. Пепероні і соус. Пепероні, там не, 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 не треба помилятись. Та що так, я просто забув про ту штуку, типу я наугад вже кладу. Е, Це ігра мого вообще дитинства. Я вообще любив, кожен день грав цю ігру, ну я не зберіг, е, ну не е, електронну пошту не зберіг, типу, цій ігрі. Там де дру, друга глава з чим-то була. Типу друга глава, то м, почти була третя глава. І я, блядь, її видалив. В эту пиццу только что дало мой день, спасибо. Что, что? Хорошо, я хочу пепперони. Хочу я пепперони. Пепперони, що таке пеппероні? Надіюсь, вона буде рада чим. Бо я робив з любов'ю, ребята. І я вам хочу подякувати, що ви мене смотрите. Ну не ставте лайки, ребята, ставте лайки. Это очень... х- Это... э, э. Ты что, дура, что ли? Ёбнула ж. Сірий соус, это запечено. Сірий соус, сірий соус, сірий соус, сірий соус, сірий соус. Вона каже, дура йобнута, нахера так робити? Я не розумію таких людей, які так роблять. Забирають гроші, яке вони мають справу, і треба вижити на них поліцію. Не хороше запечений, блін.
Я хочу купити п'ять, е, зробити день длиннішим. Перед началом я хочу купити, щоб цей апарат ніколи, типу, не ламався. Типа золотий ту штуку. Квадратний корень із пі один у, у м. Короче, математичка якась тупая. сто, сто. Сир пепероні соус до першої і сир пепероні до, до другої. І це все. Що я їм там сказав? Сир пепероні і соус, сир пепероні, соус, сир пепероні, соус, сир пепероні. Так, нам треба зробити. І що він нам сказав? І для першої сир пепероні соус до другої. А їх треба різати. Ну, він сказав, ну я поріжу. Треба говорити, різати чи не різати. Ти хотів би е, коли не рвати. Що непонятне. Ні, не хочу помну. Эй, пожалуйста, можно мне еще немного? Подойду улыбаюсь, спасибо. Ну, бо улыбаю, йому зроблю любую, значить. Я, мені до нього нічого не жалко. Бо хороший чоловік. Да. На, короче, хавай. Спасибо. Ну, я добрий чоловік, щоб ви знали. От би не переігрувати, от би не переігрувати. Ура. Ну, ну я не хочу ще поки. Я хочу. Як це? Це у быстро печь. Ну, в принципі, це не поки можна відкласти, відкласти потом. Це готовить піцу быстрее. Ну. Коротше, погнали далі. Пропускаємо всі новини. Коротше, тут ще один якийсь бомжик прийшов. Я зараз вам його покажу. Ось цей бомж.
Бачу.
Всім пока. З вами я був Богатир. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока.